Кать, а будинок з двома окремими душовими кімнатами у вас є?
Ходи. Йдеш? То заходь, величезний будинок на 100 метрів квадратних з дуже класною критою терасою. Подивись, як вона виглядає. Далі заходимо. Тут у нас величезна кухня-вітальня. В зоні кухні є підготовка під кухонний фартух, тобто така підготовка під плитку. Далі в нас знаходиться невеличкий передпокій. Тут буде вихід на терасу. В цьому будинку є декілька вихідів на терасу. Тут у нас знаходиться спальна кімната з дуже цікавим пофарбуванням. Це ще не завершено, воно буде ще один раз фарбуватися. Тут у нас перша душова кімната з підготовкою під плитку. Йдемо далі. Проходимо. Тут в нас також є невеличкий передпокій і вихід на ще одну терасу. Тут спальна кімната вже побільше. І ще одна душова кімната. Якщо ви також хочете замовити свій власний модульно-каркасний будинок з будь-яким плануванням під вас, то компанія NordiHouse з радістю чекає на вас.